Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
тисяча вісімсот вісімдесят шостого року до Сполучених Штатів Америки прибула незвична пані. Її зріст складав сорок шість метрів, і вона була дарунком від французького народу, який на початку довгого століття здобув свободу в вогні революції американському народу, який подарунок прийняв вже наприкінці довгого дев'ятнадцятого століття. Він стане символом свободи та рівних можливостей. Певен, ти здогадався чи здогадалася, що мова про Статую Свободи, яку Франція презентувала США до сторіччя з проголошення Декларації про незалежність. Усім привіт, мене звати Олександр Воронюк, я історик і філософ. Філософія знає те, що нічого не знає, а історія вчить тому, що нічому не вчить. З таким скромним багажем зануримось у ділову атмосферу США наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Наприкінці дев'ятнадцятого століття США стрімко завойовували статус світової держави. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році за обсягами промислового виробництва вони вийшли на перше місце у світі, залишивши позаду майстерню світу – Велику Британію. Кажучи сучасною мовою, США стали країною стартапів та винахідників. Ніде в світі не видавали більше патентів на винаходи. Стрімкий ріст втілювався у прагненні до гігантоманії, яка охопила світ. Французи нагромадили величезну купу залізяча в центрі Парижу, а американці будували величезні офісні споруди – хмарочоси. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році в Нью-Йорку було збудовано найвищий хмарочос у світі – Вулворт Білдинг, висота якого сягала двісті сорок один метр. Вже тоді його назвали торговим собором, і це чудово ілюструвало рецепт американського успіху. Релігія поєднана з бізнесом, бізнес, що став релігією. Що ж сприяло такому бурхливому підйому? По-перше, вільна торгівля, яку захищала держава. Як гриби після дощу в США з'являються могутні корпорації, очолювані справжніми акулами бізнесу. Яскравим прикладом останніх може бути банкір Джон Морган, нафтовий магнат Джон Рокфеллер, сталеливарний магнат Ендрю Карнегі та багато інших. Їхні історії успіху сформували основоположний міт американської мрії – досягти вершин багатства і престижу, маючи лише декілька центів у кишені.
Друга причина успіху – це величезний внутрішній ринок США. На відміну від європейських держав, які залежали від колоній як джерел сировини та ринків збуту продукції, американська економіка в першу чергу була орієнтована на внутрішній ринок. Багаті на корисні копалини землі США ставали джерелом низки лихоманок, серед яких виділялась золота, що в середині дев'ятнадцятого століття, та нафтова, яка почалась напередодні громадянської війни. Розвідавши нафтові родовища в Ойл Крік, що у Пенсільванії, бізнесмени на кшталт Рокфеллера швидко зрозуміли цінність кам'яної олії, як тоді називали нафту. В першу чергу це стосувалось використання нафти як засобу освітлення та мастила. До речі, видобуток нафти став однією з головних причин перемоги півночі над півднем у громадянській війні тисяча вісімсот шістдесят першого – тисяча вісімсот шістдесят п'ятого років. Причина третя. Американський успіх був би неможливим без залізниці. Цей символ промислової революції дев'ятнадцятого століття швидко оплутав США. І настільки щільно, що наприкінці дев'ятнадцятого століття довжина американських залізниць перевищувала довжину залізниць всіх держав світу разом взятих. Вирішальним тут стало спорудження чотирьох трансконтинентальних залізниць, які швидко переміщували товари та робочу силу та пов'язали банківську імперію Моргана, нафтову Рокфеллера, сталеливарну Карнегі. По-четверте, велика кількість робочої сили. США стали раєм для іммігрантів з усього світу. Ірландці, китайці, італійці наповнювали молоду державу. До речі, на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть до армії мігрантів доєднаються українські селяни з-під австрійської України. Зростання населення воістину вражало. У тисяча вісімсот сімдесятому році кількість населення США становила сорок мільйонів, а в тисяча дев'ятисотому вже сімдесят шість мільйонів. Майже вдвічі більше. По-п'яте, США завдяки вигідному географічному розташуванню, а це захищеність двома океанами, не мали серйозної зовнішньої загрози. Тому можна було не перейматись фінансуванням війська і вільні гроші виділяти на інші важливі сфери. Добре, коли немає сусідів, які хочуть влаштувати черговий геноцид. Еге ж? Проте в якийсь момент американський капіталізм утратив зв'язок із реальністю. Вільний капіталізм з огидою ставився до ідеї, що великий бізнес хтось має контролювати, а особливо держава. Магнати всіма правдами та неправдами скуповували підприємства, відкриваючи шлях монополіям, які диктували умови не лише ринку, а й державі.
Американські газети рясніли корупційними скандалами про продажних депутатів Конгресу. Менш за все монополії були зацікавлені в соціальних стандартах своїх робітників, та все ж довелось. тисяча вісімсот вісімдесят шостого року було створено А Ф П – Американську федерацію праці, яка стала центром профспілкового руху. Чотирма роками пізніше, у тисяча вісімсот дев'яностому, прийнято закон Шермана. Якщо фірма контролює більше шістдесяти п'яти відсотків ринку, вона звинувачується у монополії. Так почалася ера антитрестового законодавства. Покарання за це були доволі серйозними – від штрафу до позбавлення волі терміном на десять років. Принагідно нагадаю, що трест – це одна з форм монополії, де всі підприємства галузі об'єднані одним керівництвом та не мають жодної господарської самостійності. Але детально про монополії раджу послухати на сайті «Вчися вухами». Антитрестівське законодавство стало однією з головних ознак ери правління Теодора Рузвельта. Він став президентом у тисяча дев'ятсот першому році та додав до закону Шермана заходи із державного контролю за якістю товарів. Виявилось, що державі таки є місце у системі вільного ринку. Вільний ринок не знає державних кордонів. І хоч США підкреслювали свою антиімперську сутність, водночас були не проти розжитись новими територіями. Цьому відповідала ідея Панамериканського Союзу, яка своєю чергою продовжувала знамениту доктрину Монро «Америка для американців» та контроль США над державами Латинської Америки. Одним із проявів такого експансіонізму стала війна проти Іспанії тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. США наголошували, що не захоплюють, а звільняють підконтрольні Іспанії території від іноземного панування, щоб встановити власне. Так до складу США увійшли Пуерто-Рико, Філіппіни, Гуам, Гавайські острови, а Куба здобула незалежність, щоправда, під контролем тих же штатів. Державам же Латинської Америки США диктували багато чого. Наприклад, які сільськогосподарські культури вирощувати та куди їх збувати. Так народився зневажливий термін «бананова республіка» на позначення держав із нерозвинутою демократією та відсутністю власної політичної еліти. Загалом американський експансіонізм поєднував батіг і пряник, або, як казав Теодор Рузвельт, говорити треба лагідно, але тримати в руках великий кийок. Гарну ж картину я намалював. Однак вона не повна.
Навіть не те, що неповна, вона глибоко хибна. Адже за фасадом економічного процвітання та поступового перетворення у світову державу приховувалась темна сторона США. Такий собі догори дригом, якщо ти, як і я, фанатієш від серіалу «Дивні дива». Окрім перерахованих факторів, американське багатство було збудовано на крові, депортаціях та расизмі. Пам'ятаєш чудесну історію про будівництво трансатлантичних залізниць? Так от, вони були збудовані на землях, які належали корінним жителям цих територій – індіанцям. Американці порушили домовленості та почали виганяти їх з їхніх земель після завершення громадянської війни. Ті чинили запеклий опір до другої половини тисяча вісімсот сімдесятих років. Однією з найвідоміших у цій історії є битва біля річки Літл Біггорн, штат Монтана, тисяча вісімсот сімдесят шостого року, в якій була здобута остання перемога індіанського війська племен Сіу та Шайєн на чолі з вождями Сидячим биком і Шаленим конем. Поступово індіанці були зігнані з земель та запроторені до резервацій. Не лише через дискримінацію індіанців будували економічну велич США. тисяча вісімсот дев'яносто другого року Гомера Плессі, який на одну восьму був афроамериканцем, висадили з вагону для білих у місті Новий Орлеан, тому самому, що стане світовою столицею джазу. Про це я розповідаю в уроці про масову культуру. Плессі звернувся до суду. Цей випадок, мовляв, порушує чотирнадцяту поправку до Конституції США про рівність усіх громадян перед законом. І ось вже десятий рік стоїть Статуя Свободи, а Верховний суд США у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році постановляє: поділ залізничного вагона на чорну та білу частини не порушує чотирнадцятої поправки. Так почалася ера расової сегрегації. Південні штати, які, як ти пам'ятаєш, програли громадянську війну, приймали закони, за якими дискримінували афроамериканське населення в політичному житті та запроваджували поділ публічного простору на white only та black only. Чорними та білими були туалети, вагони, автобуси, школи та їдальні. Були заборонені міжрасові шлюби. Станом на тисяча дев'ятсот тринадцятий рік таку заборону ввели у двадцяти дев'яти штатах.
Закони расової сегрегації отримали назву законів Джима Кроу. Так звали бідного афроамериканця із жартівливої расистської пісеньки. Цю та інші пісні радо наспівували члени терористичної расистської групи Ку-Клукс-Клан, яка виникла після громадянської війни з ображених вояків та плантаторів Півдня. ка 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 займались терором та вбивали афроамериканців, а також білих американців, які співчували та допомагали самим афроамериканцям. Першим лідером ка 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 став Натаніель Бедфорд Форест. На його честь названий чи не найвідоміший літературний та кіногерой з США. Милий, наївний та трохи недоумкуватий Форест Гамп. Якщо ти не дивився або не дивилась одноіменний фільм, дуже раджу. А от Гомера Плесі, який був на одну восьму афроамериканцем і котрого висадили з вагону для білих, помилували аж у дві тисячі двадцять другому році. Символічний, правда, та все ж тріумф демократії. Демократія, свобода та рівність торжествували ще в одній темній сфері американського благополуччя. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році двоюрідний брат Чарльза Дарвіна Френсіс Голтон ввів до наукового обігу новий термін – євгеніка. Голтон вважав, що це наука, метою якої є покращення генофонду людського роду та сприяння його подальшій еволюції. В кінці дев'ятнадцятого століття євгенічні ідеї поширились у США завдяки такому собі Чарльзові Девенпорту. Євгеніка швидко була взята на озброєння владою. Вважалось, що головною причиною виродження суспільства, його проблем від алкоголізму до злочинності є відсутність контролю за народжуваністю так званих груп ризику. Неважко здогадатись, що до неї в першу чергу відносили афроамериканців. Тут машина євгеніки розігналась наповну. Американські штати один за одним приймали закони про примусову стерилізацію тих, кого медики визнавали нібито спадково дефективними. Першим став штат Індіана у тисяча дев'ятсот сьомому році. Внаслідок стерилізації жінки та чоловіки ставали неспроможними до продукування потомства. Ще одним способом ставали примусові ж аборти спадково дефективних, так званих. Знову ж, під удар в першу чергу потрапляли жінки зі змішаних пар. До речі, про жінок. Вони набагато частіше піддавались процедурі примусової стерилізації, аніж чоловіки. А все завдяки старому доброму релігійному стереотипу про жінку як розсадник гріха.
Євгеніка вважала жінку більш відповідальною за спадкову дефективність. І якщо тобі здається, що хтось в історії вже намагався покращити людську расу подібними методами, то тобі не здається. Нацисти теж активно захоплювались євгенікою та її псевдонауковими ідеями. США отримали в подарунок від Франції Статую Свободи. Дивним чином обидві держави в кінці дев'ятнадцятого століття були дуже схожими. Активна пропаганда власної величі, експансіонізм, поширення шовіністичних ідей. У Франції головними об'єктами дискримінації ставали євреї, у США – афроамериканці та індіанці. Також великі гроші та великі скандали. Символічно, до речі, що скандальний Панамський канал, який так і не був збудований, у Франції викупили саме США. Капіталізм мав свою огидну сторону, про яку не варто забувати, плекаючи ілюзію, що він завжди йде поруч із демократією, правами людини та іншими прогресивними цінностями. Мене звати Олександр Воронюк. Почуємось.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.